Окей, друзі, якщо ви хочете досягнути свого максимального потенціалу, якщо ви хочете досягнути успіху у своєму житті, ви повинні знати, по яких законах функціонує наш світ. Можливо, вам навіть про це ніхто не розказував, тому що в школі нас точно не вчили і мало взагалі хто про це скаже, але існують закони, які допоможуть вам розкрити себе наповну, які допоможуть вам гармонійно жити в нашому світі. Тому що, можливо, таке, що ви порушуєте закони світу і через те у вас щось не виходить. І ви точно повинні знати, по яких незмінних законах функціонує наш всесвіт для того, щоб досягти успіху і отримати все, що ви бажаєте. На цьому світі ми є просто мешканцями, і ми не прийшли сюди встановлювати свої правила. Бог створив цей світ, і разом зі світом він створив правила, яких ми маємо дотримуватись. Отож, друзі, сьогодні ми поговоримо про ці правила, які принесуть вам в життя гармонію, які, знаєте, принесуть до вашої душі спокій, і ви будете виконувати свою роль і досягати максимально можливого. Тож, перший закон – це закон чіткості. Щоб отримати щось у своє життя, щоб до чогось дійти, ви маєте чітко визначити, що це має бути. Якщо ви хочете щось отримати, ви маєте бути чіткими і своїм наміром. Тобто я хочу стати багатою, я хочу стати успішною, так не діє. Як ви хочете стати багатою? Для чого? Що це означає? Скільки саме ви маєте заробляти? Як ви маєте до цього дойти? З якого доходу? Як ви будете робити? Яку користь ви будете давати світу? Або я хочу собі дорогу машину. Яка марка цієї машини? Як вона має виглядати? Як вона має їхати? Який в неї мотор? Який в неї колір? Все до точності. Я хочу класну сім'ю. Окей, що для тебе означає класна сім'я? Який чоловік в тебе має бути? Які в нього риси? Як він виглядає? Як він до тебе відноситься? Це все має бути чітко. Не бійтеся визначати чіткість. Якщо у вас є ось таке розплавлене уявлення того, що ви хочете отримати, ви до того не дійдете. Що вам Всесвіт має дати? Що, якщо я хочу машину класну? Окей. Або я хочу мати багато грошей. Ви можете мати десь гроші на рахунку, але з тими грошима ви не зможете отримати все, що ви хочете. Або до вас просто прийдуть гроші, і вони так само підуть від вас. Ви маєте бути чіткими. Окей, я хочу щомісяця отримувати, до прикладу, десять тисяч доларів, з яких три тисячі я буду тратити на себе, решту я буду відкладати. Як я до цього дойду? Крок за кроком, крок за кроком. Яка ваша ціль? Щоб доїхати в правильне місце, ви маєте визначити правильну геолокацію.
І що ви кажете, я хочу подорожувати по світу. Окей, а в які країни ти хочеш поїхати? В яке місто? Що ти хочеш саме побачити? Ви маєте бути чіткими. Тоді ви складаєте план. Якщо я хочу полетіти в Іспанію, я спочатку думаю, чим я доберусь туди, можливо, автобусом до аеропорту. Потім я купую білет, потім я лечу в те місце, і я буду дивитися ті визначні місця. Ви маєте бути чіткими. Щоб отримати те, що ви хочете, складіть собі план, складіть собі візуалізацію, все чітко, що ви хочете отримати. Окей, наступний – це закон чистого потенціалу. Цей закон означає те, що ви є унікальна особистість у цьому світі, що ви є автентичні, і в кожного з нас всередині знаходиться чистий потенціал. Тобто, якщо у вас є цілі, мрії, думки, уявлення, бачите, що ви хочете отримати, це цілий всесвіт хоче, щоб ось ці цілі прийшли у світ через вас. Тобто ви є інструментом, через який Бог подає те, що має бути в цьому світі, через вас. Ви є інструментом. Якщо у вас є якісь цілі, якщо ви бачите себе десь, ви себе десь уявляєте, це не просто так у вашій голові. Ви маєте це зробити і ви маєте до того дійти, тому що Бог хоче, щоб це прийшло у світ через вас. Якщо у вас є ідея вести соцмережі, вести ютуб канал, зробити якийсь бізнес, робіть це. Неважливо, скільки людей цим займаються, неважливо, наскільки популярною є ця сфера, якщо це є у вас всередині, якщо це є у вашій душі, то знайте, що Бог хоче, щоб це прийшло у світ саме через вас, тому що ви є унікальна особистість, ви несете якусь інформацію або ви творите щось крізь прожити свій досвід, крізь те, що з вами траплялося, крізь те, як ви проходили, і яка особистість з вас виросла. Ви не подасте це в світ, як роблять інші. Ви подаєте це через себе, через призму свого досвіду, через призму своєї автентичності, тому це є настільки унікально і тому це є настільки потрібно. Якщо у вас є якась ціль, значить у вас всередині є чистий потенціал. І цей потенціал ви маєте проявити. Незалежно від того, які у вас з'являються страхи, сумніви, невпевненості, незалежно. Ви маєте ось так закрити очі, довіритися світу, довіритися Богу і просто йти і проявляти те, що виринає із вас. Друзі, запам'ятайте, що ваші цілі, ваші бачення, ваші думки – це те, що Бог хоче принести в цей світ через вас. Ви просто зобов'язані, якщо ви є на цьому світі, ви просто зобов'язані принести в цей світ те, що ви маєте принести. І якщо ви не дотримаєтесь цього закону, якщо ви повірите своїм страхам, сумнівам, ви не проявите себе Повірте, що вам буде дуже важко жити. Тому що для вашої душі немає жодних перепон. Вона прийшла сюди, і вона має тут себе проявити. Коли ви боїтеся це зробити, коли ви закриваєте свою душу і слухаєте свої страхи, до вас в життя приходитимуть ось такі моменти пробудження, і вони можуть бути дуже болючими. Якщо ви не чуєте себе, якщо ви закрили себе, вам життя приноситиме, але з позиції любові, важкі моменти для того, щоб ви пробудилися, для того, щоб ви вийшли із свого кокона і почали себе проявляти, почали реалізувати свою душу. Тому що чим далі ви від себе віддаляєтесь, чим далі ви закриваєтесь від своєї душі, тим сильніше життя буде бити по вас. Тому що неважливо, неважливо душі, як вам боляче тілесно, морально, їй важливо, щоб ви проявили себе. Їй важливо, щоб ви постійно розвивалися і принесли в цей світ те, що ви маєте принести. Те, що закладено всередині вас, і те, що ви маєте проявити крізь себе, тому що сам Бог хоче це зробити через вас. Окей, наступний закон – це закон балансу. Ви отримуєте точно те, що ви заслуговуєте. Якщо ви щось віддаєте, то ви отримуєте взамін. Якщо ви щось забрали, то забереться у вас. Послухайте мене, якщо ви порушуєте цей закон і прикриваєте це позицією того, що я ж хороша людина, я люблю віддавати, я буду давати більше, ви порушуєте закон. Закон, який створив Бог, по якому діє цілий наш світ. Якщо вам людина не готова віддаватися, а ви продовжуєте віддавати свою енергетику, ви продовжуєте дзвонити перші, писати перші, проявляти себе перші, а взамін ви не отримуєте те, що ви віддаєте, і кажете, я ж хороша людина. Окей, зупиніться. Якщо ви розумієте, що ви віддались більше, ніж отримали, перестаньте віддавати. Перестаньте віддавати, перестаньте порушувати. Дивіться, через те ви так себе погано потім почуваєте. Якщо ви віддаєте більше, ніж людина та заслуговує, ви порушуєте весь закон. Тому що інша людина, вона також повинна розуміти, що якщо вона вам віддала неповагу, вона, до прикладу, отримує від вас дистанцію, віддалення. А ви дієте як? Вас не поважають? Ваші рамки порушують? А ви нічого, а ви, а ви далі хороша, а ви далі наближаєтесь, а ви далі продовжуєте поступати добре до людини, а ви далі продовжуєте бути в хорошому настрої і любити, і поважати. Ви боїтеся втратити тих людей, але я вам кажу, ви порушуєте закон. Тому що якщо людина зробила вам боляче, зробила вам неприємно, і що людина вас не поважає, то ви не показуєте свої хороші сторони, ви просто віддаляєтесь від людини. Тому що кожна людина має пройти свій урок, а ви втручаєтесь, ви втручаєтесь в світ, і ви заважаєте людині пройти той урок, який вона має пройти. Дія і наслідок. Якщо людина зробила до вас якусь дію, значить вона отримує наслідок. Якщо вони не приділяють вам часу, пропадають, потім через декілька днів появляються, а ви завжди в доступі, ви порушуєте закон. Якщо до вас зневажливо ставляться, а ви після того ніяких дій не робите, ви порушуєте цей закон. Тож, якщо вас не поважають, ви маєте дотримуватись баланс, що людина віддала, те й вона отримає. Це не означає, що вона має отримати зневагу від вас також, тому що ви не розпорошуєте себе і не опускаєте себе на той низький рівень. Натомість ви проявляєте до людини віддаленість, тому що ваші рамки порушили. Ви показуєте, що з вами так не можна, і ви чітко кажете, як до вас не робити наступного разу. Окей, наступний закон, назвемо його законом співпадіння. Ваші бажання мають співпадати з вашими діями, з вашим станом і з вашими думками. І що ви хочете щось отримати, ось є бажання. Те бажання має співпадати з вашими діями. До прикладу, я хочу стати успішним ютубером. Окей, в мене з'явилося бажання. Що далі? Далі в мене мають бути дії. Що я маю робити? Щоб стати успішним ютубером, я маю щось дати в цей світ. Я маю навчитися знімати відео, я маю навчитися їх монтувати, все красиво робити і викладати на ютуб канал. Далі мої дії і бажання мають відповідати моєму стану. Я маю відчувати себе, ніби я це вже отримала. Я маю стати такою, яку будуть дивитися люди. Я маю стати такою, за якою будуть слідкувати люди. І це все ще має відповідати моєму мисленню. Тобто весь мій образ має співпадати тому, що я хочу отримати. Тому що якщо я даю поради людям, якщо я про щось розповідаю, це вже має бути прожите мною, це має відчуватися через мене, від мене має йти саме така енергетика, про яку я розповідаю. І якщо це все співпадає, значить ви досягнете успіху. І якщо щось одне з того не співпадає, значить по цьому закону ви того не досягнете. Якщо у вас є бажання, але немає дій, вони ніяк не зможуть маніфестуватись. Якщо у вас є бажання, є дії, але вони не відповідають стану, тобто ви не є тією людиною, до якої мають прийти це все, ви це не отримаєте. Дуже простий закон, якщо ви щось одне порушите, ви ніколи не отримаєте те, що ви бажаєте. Наступний закон – це закон відв'язаності. Відпустіть контроль за тим, коли, де, що і як ви маєте отримати. У вас мають бути свої цілі, вони мають точно бути прописані, але відв'яжіться від того, коли саме це прийде у ваше життя. Тому що всі блага, я вам чесно кажу, приходять у ваше життя несподівано. Ви не маєте сидіти, чекати. Ви маєте знати, що це до вас прийде. І ви маєте просто радіти, робити все можливе, йти за своїми цілями, робити дії, А все решта прийде як бонус, коли ви відпустите ось це нестримне бажання так сильно щось отримати. Тому що коли ви чіпляєтесь, ви показуєте, що ви ганяєтесь, ви показуєте, ніби ви цього не заслуговуєте, але ви так сильно хочете. Якщо я знаю, що я цього заслуговую, якщо я знаю, що це до мене прийде, мені немає сенсу чіплятися, мені немає сенсу тривожитись і взагалі думати про це. Якщо я знаю, що воно прийде, це є факт, я просто живу розслаблено. У вас, знаєте, має бути стан розслабленості, стан чистого кайфу, до якого це все притягується. Всесвіт вам дає те, ким ви являєтесь, а не те, що ви хочете. Якщо ви транслюєте оцей світ спокій, чисту віру в те, що ви це отримаєте, чисту віру в те, що ви це заслуговуєте, тому що ви є цінними, тому що ви є унікальними, і ви покладаєте старання, ви робите дії, значить ви це отримаєте. Факт. Значить, це неодмінно прийде у ваше життя, тому що з такої позиції ви визнаєте Творця в собі, ви визнаєте Бога в собі. Тобто ви розумієте, що вас створив Бог, значить він, він є всередині вас. І через те, що у вас є така сила, ви можете творити і отримати абсолютно все, що ви бажаєте. Наступний закон – це закон рефлексії. Зовнішній світ – це є відображення вашого внутрішнього світу. Якщо ви хочете змінити щось зовнішньо, ви маєте почати зі змін свого внутрішнього. Якщо вас щось не влаштовує в зовнішньому світі, якщо у вас є якісь тригери, і ви чіпляєтесь, знаєте, за щось зовнішнє, ви розумієте, що вас от ніби нервують якісь люди, ситуації, все, що з вами стається, вам, вас зовнішньо це нервує, це означає, що настав час подивитися на себе внутрішньо. Тільки но ви налаштовуєте себе внутрішньо, як відразу світ починає на вас по-іншому реагувати, як відразу до вас починають надходити зовсім інші обставини, як відразу вам починають зустрічатися зовсім інші люди, і весь світ ніби ви просто відчуваєте кардинально по-іншому. Знаєте, ми всі живемо в одному світі, але як по-різному він нами відчувається. Які різні в людей є стани, і відповідно на ті стани, які різні ситуації, яких різних людей вони отримують у своє життя. Тому я завжди кажу про те, що якщо у вашому житті є якісь люди, які вам роблять боляче, якщо у вашому житті є аб'юз, моральний, фізичний, якщо вас не влаштовує ваше місце роботи, ваше оточення, взагалі все. З тими людьми, окей, є якісь проблеми. Та робота, вона може бути дійсно погана. Але, але факт того, що це притягнулося до вас. Тому що от в мене в житті, наприклад, такого немає. Мені зараз не трапляються люди, які мене зневажають. Я не працюю на роботі, яка мені не подобається. Немає людей, які мої рамки переходять. Немає людей, які мене аб'юзять. Немає людей, які мене використовують, тому що це мій внутрішній світ, І в мене рефлексія зовсім інша. Якщо ви хочете налаштувати зовнішнє, змініть внутрішнє. Зовнішній світ – це дзеркало. Ви стоїте перед дзеркалом, бачите там своє відображення і в дзеркалі намагаєтесь там змінити собі зачіску, змінити макіяж в дзеркалі. Розумієте, що так не працює. Треба відійти, попрацювати з собою, прийти знову ж до того дзеркала. Ось і інша картинка. Так само діє в житті. Наступний закон – це закон терпіння. Або ж можна назвати закон довгострокових дій. Всі прекрасні речі, які можуть з вами статися, всі успіхи, всі блага, вони приходять завдяки терпінню і завдяки довгостроковим зусиллям. Тобто, якщо ви хочете отримати швидку таблетку, отримати все в житті і все і зразу, так не вдасться. Щоб отримати щось хороше, щоб отримати щось значиме, щось цінне в житті, для того потрібно постаратися. І для того потрібно виробити терпіння. Знаєте, якщо ви замічаєте в собі, що ви ганяєтесь за якимись короткостроковими результатами, що ви щось почали і вам відразу хочеться отримати результат, що ви в якихось відносинах і вам відразу щось хочеться все і відразу, знаєте, отримати. Почали свою справу робити і вам зразу успіх хочеться, то вам варто виробити в собі терпіння. А щоб виробити в собі терпіння, потрібно вміти насолоджуватись процесом. Не ганятися за результатом, а саме насолоджуватись процесом і довіряти, довіряти часу, тому що все прийде у свій визначений час. І ця фраза, це знання, вселяє сильний спокій всередину. Ви розумієте, що все, що належить вам, воно обов'язково прийде до вас. І воно прийде в правильний час і в правильному місці. І ніхто і ніщо не може забрати від вас те, що вам призначено, і те, що вам належить. Розуміння цієї істини приносить нам всередину величезний спокій, величезну довіру до світу і до Бога. Тому що Бог краще знає, коли і що ми можемо отримати у своєму житті. Бог краще знає, коли ми готові це отримати. Він бачить нас з іншої сторони, з іншої перспективи, так само, як батьки бачать своїх дітей. І що вашій дитині ще немає вісімнадцяти років, значить вона ще не готова до того, щоб отримати права. Значить вона ще не готова до того, щоб бути повністю самостійною. І ви не дасте їй того, до чого вона ще не готова. Якщо вам дитина скаже в десять років, я хочу отримати права, ви знаєте, що вона не може їх отримати. І не через те, що з нею щось не так, або вона на це не заслуговує, тому що вона ще не готова це отримати, тому що вона має ще вирости і пройти певний досвід у своєму житті. Так само і ви, якщо ви ще щось не отримали, майте віру, що це обов'язково прийде у ваше життя, майте терпіння до того і знайте, що Бог вам це все дасть, все, що є в вашій голові, все, що є в ваших планах, цілях, Бог вам це обов'язково все дасть. Просто це настане тоді, коли прийде правильний час. Навчіться довіряти процесу і майте спокій, знаючи таку істину. Окей, наступне – це закон фокусу. Ви примножуєте те, на що фокусуєте свою увагу. Зрозумійте, що наш світ настільки багатогранний, тут в один і той же час існує безліч речей, безліч можливостей. Ми апріорі не можемо фокусуватися на всьому і відразу. Але те, на чому ми фокусуємо свою увагу, воно примножується в наше життя. Якщо ви фокусуєте свою увагу на позитиві, на своїх цілях, на тому, що ви хочете отримати, на кращому, на хорошому, на любові, ви й бачите це повсюду. Ви бачите прекрасне все в світі, все навколо себе вам здається прекрасним, тому що ви фокусуєте на це свою увагу. Якщо ви фокусуєте свою увагу на червоні автомобілі, ви почнете їх бачити досить багато. Окей, ви примножуєте те, на чому фокусуєте свою увагу. Чим більше любові, чим більше позитиву ви бачите у своєму житті, тим більше ви будете це примножувати. І так само про негатив. Якщо у вашому світі постійно негатив, все постійно не так, то ви будете бачити це повсюду навколо себе. Запам'ятайте, що всі зміни починаються з вас. Абсолютно все, що ви маєте у своєму житті, абсолютно все, що ви бачите, абсолютно все те, як ви сприймаєте людей, це є наслідком того, на що ви фокусуєте свою увагу. Якщо до вас якісь люди приходять з негативом, можливо, десь вас ображають, ви можете сфокусувати свою увагу на собі, на тому, щоб вирости якось через цю ситуацію, на тому, щоб стати сильнішою крізь ці моменти. Ви можете побачити це як можливість, і точно так само ви можете побачити це як жертовність, як нещастя, чому до мене так ставляться, чому до мене так приходять, ось що мені так не щастить. І ви отримаєте в житті те, на що ви фокусуєте свою увагу. Якщо ви бачите скрізь жертовність, якщо постійно вам десь не щастить, то ви це примножуєте в своє життя. Ви віддаляєте всі, абсолютно всі блага від себе. І останній закон – це закон віри. Якщо ви думаєте, Що у вас не вдасться це зробити, ви праві. І що ви думаєте, що у вас вдасться це зробити, ви також праві. По вірі вашій вам буде дано. Ви отримуєте рівноцінно те, в що ви вірите. Якщо ви вірите, що ви достатні, якщо ви вірите, що ви заслуговуєте всього найкращого, якщо ви вірите в те, що вас треба поважати, якщо ви вірите в те, що ви заслуговуєте хорошого ставлення, і ви дійсно цього заслуговуєте, значить вам по вашій вірі буде дано. Люди рефлексують на вас по вірі вашій. І весь світ рефлексує на вас, дивлячись на те, в що ви вірите. Якщо я вірю, що я успішний ютубер, я це вірю один день, два дні, рік, три роки. Мені буде дано по вірі моїй, тому що в мене в голові вже інших думок не існує. Я є успішний ютубер, і в мене одне бачення. І я веду себе так, я відчуваю себе так. Так само, якби я вірила, що в мене нічого не виходить, я взагалі нічого не варта, і мене не мають слухати люди, тому що бла-бла-бла. Ніби також життя це відображало. Ви самі є творцем життя, ви самі створюєте свою реальність. Візьміть повну відповідальність за те, що з вами відбувається. Я розумію, що якщо ви слухаєте зараз це, у вас може бути, знаєте, як неприйняття, вам може бути важко до цього прислухатись, ви можете навіть виключати відео, щоб віддалитися від себе. Але чим швидше ви це зрозумієте, складете докупки, що те, що ви зараз маєте, ось та реальність, в якій ви зараз живете, є наслідком вашої віри, наслідком вашого вибору. Ви цілком відповідальні повністю за все, що відбувається з вами. Так зараз можете задуматись на хвилиночку про себе, про своє життя. От я зараз маю, до прикладу, таких друзів, такі відносини. Чому я маю зараз їх у своєму житті? Що я вірю сама про себе? Що я сама собі розказала, що зараз я приймаю в своє життя те, що мені не подобається. Да, можливо, вас це навчили в дитинстві, в школі і так далі. Але зараз ви доросла особистість, і зараз відповідальність за ваше життя перекладається повністю на вас. Отож ви маєте задуматись над тим, якщо мені зараз щось не подобається, чому я це прийняла? Як я думаю сама про себе? Чому я думаю, що зі мною щось не так, і я заслуговую на ось таке ставлення з боку інших, і я його приймаю. Тому що до вас може прийти будь-яка людина, вона може вам будь-що сказати. І тут ваш вихід. Ви це приймаєте в своє життя, чи ви це не приймаєте? Ви можете змінити своє життя в долю секунди. З того моменту, коли ви сядете і чесно собі признаєтесь, що окей, мене зараз не влаштовує моя зовнішня картинка, мені не окей з цим. Я зараз це чітко усвідомлюю і я це чітко розумію. Все, що я зараз маю, є наслідком моєї віри. Я зараз працюю на неулюбленій роботі через свою віру, через те, що я повірила в те, що я не заслуговую на більше. Через те, що я повірила, що якщо я піду з цієї роботи, то далі мене нічого не чекає. Через те, що я повірила своїм страхам, І через те, що я повірила в якусь обмеженість. Це ж також ваша віра. Якщо ви вірите страхам, сумнівах, значить ви вірите цьому. Але якщо ви відкидаєте це, і ви вірите в своє вище я, ви вірите в свою душу, ви знаєте, що цей світ abundant, це світ без меж. Всюди існує достаток. Це ж також ваша віра. Якщо всюди існує достаток, якщо в цьому світі є мільйонери, є люди, які живуть своє життя мрії, роблять те, що їм подобається, роблять те, що їм придає сили і енергії. Якщо вони це роблять, відчувають від того задоволення і вони отримують все, значить цей світ – це достаток. Розумієте, якщо одна людина змогла це зробити, чому ви це не зможете зробити? Всі ми люди, всі ми однакові. Просто хтось вірить, що він може, а хтось не вірить. Є люди з половиною ваших талантів, які просто вірять, що вони заслуговують всього найкращого, які просто вірять, що вони можуть отримувати великі гроші, тому що вони вже є на цьому світі, тому що їх створив Бог. Чому вони не мають користуватися достатком цього світу? Що з ними не так? Вони в це повірили, і вони мають все. І є люди, які мають величезний потенціал, які мають величезні таланти, і вони просто не вірять, що до них може і має прийти все хороше, і до них воно дійсно не приходить. І саме прикро за таких людей, чесно. Тому, друзі, настав ваш час повірити в себе, розпізнати свою цінність, розпізнати свою автентичність, розпізнати свій потенціал і отримати всі блага, які ви заслуговуєте. І повірте, що ви заслуговуєте набагато більше, ніж ви можете навіть уявити. Ніколи не понижуйте свої стандарти заради людей, які не готові потягнути ваші високі стандарти. Ніколи, ніколи не понижуйте свої стандарти. Тому що ті люди, вони завжди намагатимуться вас опустити, вас принизити, тому що вони не можуть дотягнутися до вас, тому що ви зверху, вони знизу, і вони дивляться на вас, та, звідси, і їм дискомфортно, вони хочуть вас затягнути в свою ловушку. Не ведіться на таких людей, ніколи не понижуйте свої стандарти, знайте, що ви заслуговуєте всього найкращого. І пам'ятайте, що по вірі вашій вам буде дано. І дотримуйтесь тих законів, які створив Бог. Вони діють тисячоліттями, і вони незмінні, і вони ніколи не зміняться. І коли ви порушуєте ці закони, ви порушуєте баланс всього світу, а ми є гармонійною частинкою цього світу. Ми в цьому світі як тимчасові жителі, отож дотримуйтесь правил, прийдуть у ваше життя найбільші блага. Дякую вам за перегляд, друзі. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за теплі слова, за мотивацію, за величезну підтримку. Я вас безмежно люблю, цілую і до зустрічі у наступному відео.